Шостий день будівництва виноградника. В общем, арку, самі столбики вже доробив. 6 штук, так як мало бути, так вони тут всі 6 і стоять вже. От. В общем, процес іде. Зараз вже на дворі дощ починається, буду тікати звідси. Але ось вже вхід самий в арочку, ось цей основний вже сьогодні я його поставив. От. І потрібно варити буде верхи, низи. Так само протяжки якісь робити, щось я вже тут буду мудрувати з нею. Тобто ось цей весь верх, периметр буде обварений, низи будуть обварені і будуть потім протяжечки йти так само по верхах. <clears throat> Далі від перших до останніх шпалер тягнув шпагатики, виставляв по центру ще шпалери. От. Висота від землі до першої площини мене йде 60-65 см. Рівно тут вийде, ну, так, щоб ідеально тут в мене не вийде, бо кругом перепади йдуть. Так що це замовив шпагати такі оранжеві і роблю вже протяжки під шнурки, все виставляю. І буде йти вже далі ряд по центру ось таких самих шпалерок. От. І так буде кругом. Тобто перший, останній вже є по всіх рядах. І тепер між ними ще буду робити середнього. От. То така, значить, висота 60-65 см. Тут йде 20. А висоту я робив якраз так на витягнуту руку мені, щоб достати, це 2 метри 30 сантиметрів. От. Тут у нас іде пів метра ширина ось цієї площини. Тут йде приблизно 40 сантиметрів. Перша площина. Тут, де будуть плодові рукава ложитись з саджанців.
То тут йде десь примерно 40. Звідси до труби приварував 18 см трубу. Ну і ще гаєчка тут так примерно 20, десь воно примерно так виходить. От. <clears throat> Старався в бетон, тобто на низи кидати грубші труби. Ось такі основи вбивав туди десь так порядка сантиметрів там 5 тоншу трубу, все зварував і потім оце все ліпив до кучі. Протяжки йдуть від проволок в мене не через пів метра, так як в більшості десь так пів метра буде. Тут так приблизно 30 сантиметрів. Ну, плюс-мінус. Треба ще взяти рулетку, там сказати вам точно. Ширина звідси туди метр 20. От. В общем, це такі щодо розмірів і щодо сьогоднішньої праці моєї. От. І тепер далі буду робити ось цю середину. Тобто звідси тягну тепер шнури і до ось цього. Протягую і буду виставляти серединку. Те саме на тій половині виноградника. Те ж саме буде середина ця вже сама робитись. Тобто я тут вже забетонірував. От, зараз переступлю. В общем, таке. І ось оце буде середина йти тут. От. Туди, до того. І шнурочки тяну, і в ці луночки будуть точно такі самі шпалерки ставитись. Ну і потім протяжки буду робити ось такі ж самі ці шпагати. Шпагати ці крепучі, вони тут витримують не один рік виноград. Буду сюди їх проволікати всі через ось ці фішки наварені. От. Тобто трохи я з цим погрався, мови нема, але вже мені буде набагато легше. Щоб не в'язатися там з тими шнурками, дротами, там підв'язувати ці протяжки. Просто проволік через форми і все. В общем, все, зараз тікаю додому. Вже дощ починається. Ну, все, такий вже собі тут центр вже практично зроблений. От. І тільки залишилось ставити розкоси з обох сторін, тобто опори. В общем, до того всього підійдемо далі. От. Все, всім дякую за увагу. Шостий день праці по встановленню виноградних шпалер завершується.